Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Веселий Пошук. І сьогодні ми вирішили піти знову на це місце на коп, місце старої церкви. А потім ми підемо від цієї церкви, йшла дорога до іншого села. І ми по ній прошурфимо. Зі мною сьогодні Михайло.
Всім привіт.
І ми зі своїми квазарами будемо вирушати на коп, копати, знаходити, можливо, щось знаходити. Я на це буду дуже надіятись. Засмущався. Друзі, знайшов ось такі ось 3 копійки радянські.
Дуже поганий
З 48-го року, так, дуже-дуже поганий стан. У мене щось останнім часом все падає з рук. Максимально. Перша знахідочка, тому будемо шукати далі, вже мотивація є. Друзі, знайшлась ось така ось цікава штучка. Потім в інтернеті я подивлюся, що це таке, і вам опишу. Ну, якщо це щось таке буде значне. Якщо просто залізячка, то, мабуть, сенсу немає. Шукаємо далі. Друзі, сигнальчик беремо разом з вами. Друзі, Міша був підійшов, запитав батарейку запасну. І ось така ось пробка виявилась. Сигнальчик був цікавий, тому я вирішив засняти на відео, але знахідка не дуже цікава. Друзі, знайшов ось такі ось 3 копійки 1983 року. Щось тут по знахідкам взагалі не схоже на якусь стару дорогу, більше на якусь радянську. На цій миті ми завершимо свій коп, тому що в Міші сів металошукач, в мене сів металошукач, батареї не заряжені, запасні я взяв, але
А ще моя рукавичка порвалася.
взяв так. Так, цей рукавицю десь порвав. Міша так,
Нормально так розірвало її.
Напевно, відеоролика буде два. Ну, в цьому відеоролику буде 2 дня. Тому що відео знову коротке і взагалі нікуди не годиться. Хоча б 6 хвилиночок, але хочеться побільше.
Лайки, лайки.
Так, ставте лайки. І ми скоро зустрінемось.
Підемо. Да.
І знову ми тут на каналі. І я вийшов на коп сьогодні сам, без Міші, тому що він зайнятий. І я вже знайшов сигнальчик. Зараз буду розкапувати та покажу вам. Цікавого, звичайно, ось така ось кришечка. Друзі, під дуже цікавим сигнальчиком біля річки знайшлася ось така ось незрозуміла річ. Нехай далі полежить. Я піду далі шукати.
Їхня радіація, коли йде від них негативна вібрація. Я не знаю, на що вам та інформація. Навколо мене крутяться вільні анархісти, я вже не знаю.
І ми вийшли знову на коп, вже потеплішало. Квітень місяць. Копаємо ми за нашим сільським ставком на ось такій ось поляні. Вона тут взагалі дуже велика, просто на кадрі якось все не так видно. Будемо збирати свої металошукачі. Друзі, перша знахідочка ось така ось гільза. Я навіть не скажу, <laughs> якого це калібру.
Здорово.
Да, доволі така дуже велика. Ну, по вазі, ну вона землею забита.
У мене вдома отака лежить. Десь.
Ну то ж в тебе вдома, а тут ми знайшли. Будемо ходити далі. У нас є сигнальчик. Цікавий такий якийсь, він разнобой кидається то кольоровим, то взагалі прям металом. І цікаво, що тут, тому що тут якось така ложбинка йде.
Дуже схожа на окоп.
Де б, ну, мені не дуже воно схоже, но
Ну, взагалі, такі окопи якраз і є після Першої мирової війни. І після Второї. Вони якраз отакі, як оця ложбинка, невеличкі пооставалися, їх позасипало.
Якби тут ще було добре рити.
Да.
Так.
Чуть не там копнув.
Угу. Оце в мене непруха. Трохи не там, взагалі не там. Давай, Міша, ти виключиш, а я потім заснімемо, як викопаємо яму.
Так.
Ось така ось фольга. Друзі, не куріть і не викидуйте сміття. Бо потім нам це рити і взагалі це шкодить здоров'ю. Піднялися ми на гору, ходили ми ось там от внизу. Так, дуже жарко.
Ой, і пхнуть велосипеди нагору дуже, ну, взагалі важко. Устали ми і будемо зараз пройтися. Ну, от бугорок такий. Ми зараз тут все пройдемо. Друзі, я тут пройшов і жодного сигнальчика. Ми будемо збиратися і вирушати кудись в друге місце, щоб вам було цікавіше і нам було цікавіше, і ми будемо на позитиві чекати якихось знахідок.